Всім салют. Сьогодні у нас в гостях гурт Твій Бог Сьогодні П'яний.
Мене звати Бедбок.
Мене звати Тарас, але я репчик.
Сьогодні поспілкуємося трохи про їхню творчість, про їхній альбом Твій Бог.
Міша, все хуйня.
Минулої осені вийшов альбом «Голос Пітона».
Полтосик сало фена, жуток метадона субіка.
Розкажіть трохи про історію його виникнення.
Про історію виникнення голосу Пітона тут все дуже просто. Ми виросли на Сихові. Я думаю, що то один з багатьох районів Львова, який можна назвати пітонським, наркоманським, бо тому що дуже дохрена наркоманів. І практично в кожному районі ходять всякі пітони. І от серед такого всього оточення ми виросли і постійно наблюдали оце, як там ходять, ой, сам братан, блядь, що там, блядь, там баянчик, блядь, хапнув собі, бля, аптеці, нахуй. І воно так от відкладалось, відкладалось, відкладалось. Потім ми почали читати репчик і собі так подумали, а чого ж не розказати людям от про то от все. Люди ж бачать то з якої сторони. Наркоман, значить хуйня. Ні, ну понятно, що це хуйня. Але, типу, і все. Наркоман та й наркоман. Ми з Русланом вирішили відкрити то якось в більш обширеному обсязі і розказати більш детальніше про всякі під'їздні мутки, про то, як чуваки барижать, про те, як вони лупляться, баяняться, і як їх товче, і що вони роблять під тим всім впливом. І понятно, що наркотики то діч. Ми самі, типу, не юзаємо і ніколи не юзали, хапали хіба травку. Тому, типу, молоді типи, які ще не шарять в тому всьому, рекомендація суто від нас: не хуяртесь, не пробуйте і вообще в ту сторону даже не дивіться. Але от так получився голос Пітона. Ми описали їхні будні, їхні вихідні, в них, в принципі, кожен день як однаковий. Тому так, хто ще не знайомий, тому, будь ласка, слухайте «Твій Бог сьогодні п'яний», голос Пітона. Йо.
Коротше, десь років десять тому тусили з одним тіпулею, і він хуярив всякі, все, що хочеш, хуярив, коротше. Він вже тоді сім років торчав, коротше. А потім десь роки три тому, може, я, ми з Таріком постійно хапали і читали реп, фрістайлили, робили наші перші альбоми, музику, коротше. І я одного разу кажу, все, я більше не курю.
І в той вечір я не курив травку, всі решта покурили. І, коротше, ми зустрілися, побачили знайомого. А знайомий такий піздець, він за ті роки ахуєнно стерчався, він е, носив крису в кишені і реально, типу, сатана звати.
Як він і сатана, да.
Сатана, криса сатана, такий чувак ходив по базарі і піздив коляски, розказує, типу, йду по базарі, типу, зверху, е, зверху на Сихові, там на четвертому поверсі, е, типу, торговий центр, і там, коротше, стоять ларьок з колясками, і, типу, і нікого нема, ніхто не дивиться, в коридорі нікого нема, він таки дивиться, коляска стоїть, типу, і взяв просто так от і повіз її, типу. Потім питається, вам надо зонтики? У мене є шість зонтиків. <laughs> Каже, типу, е, заходжу в рукавичку, спіздив для своєї малої ковбасу. <laughs> А, і, коротше, і я вертаюся додому тверезий, типу, і думаю, блядь, я не хочу спати, я хочу, блядь, написати трек. І я написав перший куплет Полтосіка Салафена якраз на основі його розповіді того чувака. Він розказував, що колись на кордоні, там на Німеччину, як їхав, їбанув, блядь, декілька е, дорожок метадона, блядь. Е, <laughs> метадон їбашить чи як, чи що? Нюхай, блядь, я їбу навіть.
Так, коротше, він тупо все підряд хуярив.
Салафена розказував, десь тридцять таблеток схавав, розказує все, і щоб переїхати кордон, треба було від цього позбутися.
Прям на кордоні.
Він все їбанув і поїхав на кордон, типу.
Да, типа не викинь.
Потім десь пройшло декілька років, і, типу, ходив.
Програма.
Програма, реабілітація. Зараз з ним все нормально живе, має нормальне життя, вроді. Потім хтось, типу, ну, нам здавалося, ми бачили там в, в соцмережах, що з ним все заєбісь, типу, привіт.
Да.
І, а потім, типу, каже, ш-, кажуть пацани, що знов ходить об'єбаний на районі. Ну, типу, воно все йде по колу, знаєш. Дуже часто, ну, не завжди, часто, ну, типу, може, як в серіалі «Ейфорія», там, типу, є такі, що наріки спригають, але навіть там вони не спригають, ніде вони не спригають. Ну, типу, ти наркоман, ти наркоман завжди. Ти можеш робити паузи, а потім знову вертаєшся до того. Але може і не так. Чесно кажучи, р-, бувають різні випадки в житті, але статистика говорить про те, що в більшості випадків наркомани лишаються наркоманами.
Ви згадували про програму, та? І у вас є такий трек «Програма», програма, точніше.
Давайте таблетки я буду, мене посадили на кульпу, пацани принесли сіги в кульку, салафяна мені вже не надо, я хочу з Макдональдса бульбу.
Е, чи цей трек основується на якихось реальних подіях, чи він м, більше імпровізація і відсилка до чогось?
Там взятий ліричний герой. Ну, програма, це, типу, я це зробив цей трек, там він повністю. Там є от Раунд Район, який зробив Тарас, е, сольний його трек, і програма, це мій трек. І я цей трек придумав на основі ліричного героя, який уособлює в собі збірний образ сихівських наркоманів. Типу, Там це є самотній чувак, який е, спочатку їбашиться, получає передоз, попадає на психушку, там його виліковують, і він вирішує, що все буде заєбісь, і що треба жити нормальне життя. І... Але він приходить на район, і що він бачить? А ніхуя він не бачить, всі його знайомі кудись позйобувались, хтось за кордон, типу, хтось, типу, нікого нема, по суті. І хіба в тому треку є камео, там, де з'являються Руслан і Тарас. Типу, Руслан грає на гітарі, Тарас стоїть під падіком, типу, це типу ми, і він з нами зустрічається, ніби, цей чувак. А потім загалом все нормально, він ніби і спригнув, а тоді він бачить, як закладчик ставить закладку. І він такий думає, хм, а що він там поставив? І вирішує викопати і подивитися.
Загалом, кожен трек, я думаю, що в кожному треку десь, ну, по відсотків вісімдесят, це, типу, true story, вірняк, типу, таке було і є, і більшість того ми бачили все на власні очі, і або чули там від когось, хто там юзає, чи десь там при якихось ділах був. Ну, тому, типу, треки, в принципі, всі взяті з реального життя. Імен ми, звісно, що не називали, бо тому що, типу, для чого. Але історії всі, ну, типу, звісно, що ми як артисти, ми щось там додумали, довигадали і приукрасили, але загалом, типу, історії всі трушні. Не стосується це нас, типу, понятно, але от ми описали життя районних всіх чуваків, які літають собі на кольосах.
Що таке пітон?
Пітон – це є, от уявіть собі змія, який повзає по підвалах і хаває таблетки. Це пітон.
Коротше, з чого пішло, е, з чого пішов цей вираз «пітон»? Е, раз ми, коротше, хапали в Руслана дома і закрилися в його кімнаті, і прийшов ще один тіпчик, йогурт його погрьом, він, до речі, зараз воює на сході за нас. І, коротше, ми тільки хапанули по банці, от просто тільки отак видихнули той вогонь. І тут заходить Русланова сестра рідна, старша. І на той час вона працювала в новій поліції. І вона така, і ми чуємо, що вона заходить, що там двері, типу, двіж, все, хтось зайшов. І вона така: Руслан, то ти? Блядя, що так воняє травою? Та ти пітон! Ти знов напітонився, що за хуйня? А ми в кімнаті закриті, тільки хапанули і тільки вставило, блядь, прямо так жорстко, блядь. І ми такі, блядь, пізда, що робити, блядь? Вона, типа, коп. І от, типу, від того вже от ми почали відштовхуватись і почали робити якусь концепцію альбому, типу, Пітон. Ну, тоді ще не було альбому, типу, але ми вже от в тому напрямку почали рухатись, типу, пітон, пітонство, запітонився.
І, але, типу, загалом, типу, я думав собі, я собі так думав, що та фраза, в принципі, була завжди, типу, в народі. Типу, пітон, значить, то якийсь там наркоман підвальний, під'їзний. Але виявляється, що ні, поспілкувались з людьми, типу, люди кажуть, та хизи, типу, що таке пітон, не знаємо, типу. Отак.
Ну, коротше, стібалися дуже з тої фрази, часто фрістайлили собі, робили різні треки, і, типу, одного разу я зробив трек про чувака, який, типу, це фрістайл дуже тупий, там про чувака, який там нападає на іншу дівчину, а потім, типу, співає «Це голос Пітона, це голос Пітона». Коротше, такий от був тречок. Можливо, колись його випущу, але швидше за все ніколи.
Ви в своїх треках теж пишете про е, таку клініку Кульпа. Е, можете пару слів е, сказати нашим глядачам, що це таке?
Що, клініка Кульпа, то я так собі думаю, що дуже хороша клініка. Якщо є бажаючі, то, будь ласка, приїжджайте, місто Львів, вулиця Кульпарківська, дев'яносто шість. Якщо щось, треба задзвонити до Лізарда, він там реабілітацію проведе і всі діла, ознайомить, ознайомить вас з будівлею, тур проведе і всі діла. А якщо серйозно, то як то правильно називається? Психотерапевтичне відділення чи як? Ну, там, де люди... Пси... Психіатрична лікарня, та, психіатрична лікарня. От, оце кульпа. В нас так у Львові говорять кульпа. Попав на кульпу. Туди потрапляють наркозалежні в тому числі. Ну, тобто туди потрапляють люди з якимись психічними розладами і я не знаю, я думаю, що там дуже багато і алкозалежні, напевно, там є швидше за все. І з психічними розладами, і наркозалежні також. І ми були там два, ну, я був два рази в своєму житті там. Не як пацієнт чи хворий, а так просто ми ходили провідувати якраз одного з тих сихівських пітонів. Ми приносили йому там всякі подогрівчики, там йогурти, булочки, сигаретки. І заодно ознайомились з тим, типу, хто там живе і хто там обітає, так сказати. І, ну, там дуже мрачно і дуже страшно, і вообще фу. Типу, воняє на кожному кроці мочою, якимось кров'ю згущеною такою. Коротше, ужас. І то був перший раз. А другий раз, коли я там був, це ми якраз були з Рулею, ми сиділи на, в нас на Сихові на чебуреках, хавали чебуреки, пили півко, і він такий каже, давай знімемо кліп прямо, прямо зараз. Я кажу, то давай, похуй.
В районі стало так, ніби за хмарами далеко. Порозбігались і дітей приносять всім лелеки. Де як колись пару стаканів, тут поляна, пиво. Мовчки проходили бики, хапаючи по гривах. Молоді, веселі, нахуй всі ті сірі будні. Я би прожив то ще раз, часто й вже давно забутий.
І кліп, до речі, ми зняли на «Чорну справу». У нас є такий музончик, Т Б С П «Чорна справа».
І от ми пішли гуляти по Сихову, знімати той кліп, там цілу ніч знімали, блядь, і догулялись аж до ранку, вже світанок був, ми були п'яні, знімали той кліпчик і, блядь, яку локацію виберемо? Та їдемо на Кульпу, блядь, ну, на Сихові вже все познімали, їдемо на Кульпарківську. Поїхали ми на Кульпу, блядь, в сьомій ранку. П'яні два тіпа, блядь, з камерою, з штативами, блядь, заламуються на дурдом. І просто тупо до медсестер, до медбратів, блядь, до персоналу підходять і кажуть, ми хочемо цей, е, кліп тут зняти, типу, можна нам там по коридорах десь там, блядь, походити, типу. І нам, типу, всі відмовляли, <laughs> блядь. Я думаю, що зі сторони взагалі виглядало, ніби ми, блядь, з якоїсь палати просто свалили, блядь. Але отак ми лазили там, блядь, старалися зняти кліпчик. Але ніхера з того не вийшло, але кліпчик є. Знятий на Сихові.
Ми просили в санітарів, щоб вони заламали нас, щоб вони вели. Ми думали, що будуть дуже класні кадри. У мене був штатив, фотоапарат, я думав, типу, зараз зніму. Вони заламають Тараса, Тарас такий читає. Бо десь за дві години до того ми були ще на Сихові, то була шоста ранку, і дивимося, стоїть поліція. І ми такі, та, і ми такі, а йдемо підійдемо до них, щоб вони нас заламали і щоб вони <laughs> зняли кліп. Спочатку ми думали просто на, на фоні їхньої машини зняти, а потім ми вирішили підійти. І вони заламали, коротше, Тараса, я поставив штатив, штатив гарно зняв, вийшли дуже прикольні кадри.
Не попадайтесь на дешеві провокації.
Потім там ще номерочок було видно в поліцейського, але я подумав, що не треба підставляти ту людину, і замість нього вшив там просто замість номерочка поставив надпис «Мусор».
Спокусник змій, обв'яжися з ним одним канатом.
У вас на альбомі дуже автентичні скіти.
Мій дядько каже, блядь, що там, блядь, я тобі там тисяч гривень, блядь, зніми сто гривень, типу, в мене скаже. Я пішов дивлюсь, на карті тринадцять тисяч.
Хотів запитати, вони справді автентичні, чи це, ну, на основі реальних людей і вами записані?
Все, що ви чуєте на альбомі «Голос Пітона», це чиста правда з невеликими домішками творчої фантазії. І якщо говорити про скіти, то всі скіти записані насправді в живих реальних розмовах. Люди, які говорять в тих скітах, не завжди знали, що їх записують, але і ми, в свою чергу, змінили їхні голоси, і щоб нікого не можна було впізнати, як то мовиться, всі імена змінено, щоб приховати, щоб приховати винних.
Насправді, насправді всі скіти це не так, як наші треки, там десь доповнені, довигадані і щось типу того. Насправді всі скіти то тупо чиста правда. Ну, типу, чуваки навіть не викупали, що їх, типу, записують чи знімають. З нами колись гуляв такий один коріш, то в нього була така штука, типу, коли ми там в районі зустрічали якихось пітонів, І він просто включав, типу, відео. Ну, типу, щоб відео собі... Там відео ніколи не було видно, бо тому що то переважно була ніч, і, ну, чи вечір. Але, типу, от сам звук записувався, і от в нього була така фішка, типу, позаписувати пітонів, а потім, коли ми собі хапали, там, на другий, на п'ятий, на сотий день, і, типу, ми собі хапали, і він то включав, типу, і ми стояли всі, га-га-га, типу, лахали собі. Ну, бо було прикольно, типу, послухати, що, ну, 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 сиди там, бля, побачу середно. Ну, типу, бля, щоб я вже не вилазив, типу, їбать. І <laughs> всяка така дич, типу, то було дуже весело. І от ми вирішили вставити, щоб наповнити вообще на максимум, типу, той голос Пітона, щоб він був дуже правдоподібний.
Загалом дуже великий творчий е, простір для творчості, коли в тебе ліричні герої наркомани, можна придумувати багато всяких класних штук. Ми постаралися вижати з тої теми максимум.
Окей, вам це вдалося. Я особисто великий фанат вашого альбому. Але я знаю, що є багато людей, які не сприйняли е, цей реліз. Е, і тому хотів би запитати, які найдебільніші коментарі ви чули про ваш альбом?
Та ніби навіть ніхто нічого такого і не говорив, не писав. Е, типу, загалом, якщо людина включає нашу музику і не розуміє її, то вона її виключає. Вона думає, а, це якісь, типу, наріки реальні, типу, пітони. На районі курили шаманами шмаль з дев'ятого класу. Ті сусіди сидять охуєвші від цього клятого басу. І за гроші у баті з папки йшов гуляти при касі. Через вікно передав свої найки, зловив під секондом браза. Вона не розуміє, що це якась соціальна сатира, що ми таким чином просто... <clears throat> Що конкретно, якщо брати цей альбом, цей елемент нашої творчості, бо у нас є інші альбоми, ми робимо різну музику, зараз ми працюємо над сольними проектами. Якщо брати цей альбом, то в ньому це є така соціальна сатира з елементами чорного гумору, сміху. Ми просто робимо таку музику. І дехто того не розуміє, думає, типу, що... Бо тому що багато людей сприймають, що от реп – це така штука, яку, типу, от то, що ти знаєш, то, що хто ти є, от, от саме оце ти і читаєш. Ти мусиш бути абсолютно повністю, типу, трушним і ніяк інакше, типу. І от при тому, е- що от часто люди за тою трушністю можуть е- не помічати, типу, що їм бракує скіла, але це зовсім інша розмова. Деякі чуваки пишуть, типу, такі, е- о, ахуєнний альбом, нагадує так мою юність. І, типу, зараз думаєш, о, піздець, тебе юність ахуєнна. <laughs> Нормально провів час, типу.
Так, круто, чуваки. Хотів би запитати ще вас трохи про плани, майбутні плани. Може, ви хочете анонсувати якісь свої майбутні релізи?
Е, загалом, Ми зараз зробили паузу з творчістю групи, тому що ми ще не продумали, про що буде наступний альбом. Вся наша творчість е, нашої групи є концептуальна, це є різні історії, які, типу, відображають певну тематику. І нам цікаво працювати в тому, але, типу, потрібно робити паузи, щоб, е, щоб щось нове назріло і щоб е, це було класним. Але тим часом ми працюємо над своїми сольними треками, сольними проектами. Мій проект — це є Бедбок. Весь світ буде обніматись, коли в Росії помре одна людина. Путь, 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 путь. В рамках цього проекту у мене загалом є багато треків. Я, в принципі, у нас є своя студія, я часто там сижу і пишу нові треки. Загалом е, я готую і пі, і це буде і пі на воєнну тематику, яке буде включати такі треки, які у мене виходили, як «Путін» і «Карати москалів». Трек, який, типу, я зробив, щоб він е, піднімав дух людям, які його слухають, і мотивував їх е, на те, що ту москальську бредоту відіб'ють, і що все буде ахуєнно. І просто от така штука. Це є таке і пі. Загалом там буде цікавий трек «Бомба», в якому та, почуєте. І крім того, так.
Я на фіті в бомбі. Що стосується м- групи «Твій Бог Сьогодні П'яний», то та, ми наразі заморозили той проект, бо я думаю, що нам варто в ньому рухатись суто в концептуальному плані, а не так в разнобой. Тому поки що пауза. І ми вирішили робити свої сольні проекти. От Руслан запустив свого бетбока, я також запускаю свій сольний проект, буде називатися він «Репчик».
Відлітаю далеко, щоб відчути знову теплий подих неба.
Я собі вибрав такий дурацький нікнейм. Мене так просто почали на роботі називати. Всі забували, як мене звати, типу, і там хто то. Ну, я далекобійником працюю, і там логісти між собою говорять, хто там їде. Та Репчик їде, бо вони знають, що я реп читаю. Я собі подумав, о, класно, Репчик, типу, прикольно. І от вибрав собі такий нікнейм. І що стосується жанру, то, в принципі, можу працювати взагалі в любому, в любому напрямку, але перша десятка треків то прям дуже такі душевні і душещипательні треки. Я от люблю поковирятись, от щось таке от мінімально плаксиве поробити зараз. І тому слідкуйте, слухайте, скоро буде дуже багато матеріалу.
Дякую за інтерв'ю. З нами були в гостях гурт «Твій Бог Сьогодні П'яний». А ми далі продовжуємо нашу тусовку.
Слава Україні, ребята!
Нас з тобою різні, сука, плани на суботу. Нас з тобою різні, сука, плани на суботу. Нас з тобою різні, сука, плани на суботу.
Нас з тобою різні, сука, плани на суботу.
Я їх обожаю.
В ресторан ти хотіла піти, не ресторан, бариги, брама. Твоя думка з коелю летить, мене сумка з грибами і план. Тебе пруть мужики піджаки, що засить ти моїми дворами. На спортивках ходні хробаки, та ми ходимо, сука, на рамі.
Що ти стай?